Всім привіт! Е, Сьогодні я хочу розвіяти е, міф, який е, проіснував багато років, е, висказаним не знаю ким, але, по крайній мірі, я наслухався за багато років про те, що я там програв, пропив компанію і так далі. В дві тисячі одинадцятому році дійсно я припинив роботу, закрив бізнес е, по, причині, по тій причині, що постійно арештовані рахунки. Е, Це було просто якби рейдерський наїзд. Готувались забрати все, ну так як вийшло, так і вийшло. Ніхто нічого не забрав, все осталось в нормі. Поэтому через те е, сьогодні я тут, е, як в Анталії, продовжую е, проходити е, навчання. <clears throat> Надіюсь, далі працювати е, в цьому напрямку. Thank you very much.
Yeah, you're welcome.
Е, І надіюсь, що принесу ще пользу людям, не просто е, якби так. Е, ну, тут є один фактор приємно проведений час. Я зараз трошки покажу так. Е, Це так, для картинки. Ну, в принципі, ворогів у мене немає. Ну, є там один кандидат, який, в принципі, забрав у мене саме дороге. Ну, виставлю йому рахуночок колись за оренду забрано. Ну, ладно, Бог з ним. А, так що е, ще раз кажу про те, що е, я буду зараз викладати відео, навчання, ход, хід е, самого семінару, що це таке, як це. Ну, кожен приймає як хоче. Е, Через те е, просто е, розумні люди знають, е, як заробляти, ну не всі знають, як зберегти гроші, як е, забезпечити своє майбутнє, майбутнє своїх дітей. Ну, якщо вони е, понятно, що хочуть, а якщо не хочуть, то насильно мил не будешь. Ну, в общем-то, вот така. Так що дивіться слідуюче відео, я буду викладати процес проходження семінару і, в принципі, далі теж е, буду показувати, як я зараз живу. Дякуючи тим обставинам, які склались два роки тому. До нових зустрічей, побачимось.